Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У нашій блогосфері існують дві <clears throat> протилежні думки. Абсолютно протилежні. Одна думка, що Трампа вивезли в лапках із Сполучених Штатів Америки для того, щоб він забув про війну між Московією і Україною. Друге, друга думка. Трампа вивезли із Сполучених Штатів Америки, щоб він так не зустрівся там із якимись московськими пропагандистами, так, щоб йому там не зателефонував туди в Білий дім е, Путін і не відмінив санкції. Так. Отже, дві абсолютно протилежні думки. Одна така, друга така. Ну і що ж бідному? Куда бедному крестьянину деться, говоря по-русски? Так, красные пришли граблють, белые пришли грабят і так далі і тому подібне. Що йому думати над цим всім? Так. Нібито це для Сполучених Штатів Америки і особисто для Трампа, оці всі речі, про які нам розказують, вони надзвичайно важливі. Він поїхав влаштовувати там і свої справи, і справи власного бізнесу, і справи державні Сполучених Штатів Америки. Тому що Південно-Східна Азія — це той регіон, який найшвидше розвивається. В Японії до влади прийшла жінка, що само вже по собі є екстраординарним явищем, та й ще не проста жінка, а залізна леді, так, яка буде провадити, ну, скажімо так, буде намагатися провадити японську політику не тільки в регіоні, але й у всьому світі. Тому що японці так собі після Другої світової війни перелякано мовчали. Так. А за цієї дами вже мовчать вони не будуть. Так. Друге чи третє, третє, так. Трампу треба зустрітися і Сі Цзіньпіном, і зустрітися до першого листопада. От вивезли його невідомо чого. А він же ж оголосив, що з першого листопада Він вводить стовідсоткові тарифи чи санкції на Китай. І це практично паралізує всю торгівлю між Сполученими Штатами і Китаєм, яка є надзвичайно потужною. Так. То його вивезли просто так. Йому потрібна Україна зараз, йому потрібний Путін той, йому потрібний той буревестник, чи він злякався, вже пишуть, що буревестника злякався і, і втік з Сполучених Штатів, Штатів Америки. Ну-ну, <laughs> цікаві, звичайно, думки є. Але, ну, до першого числа треба розрулити цю проблему, щоб відмінити ці всі тарифи і не просто відмінити, щоб е, тебе вважали лузером, а домовитися з Сі Цзіньпінем при особистій зустрічі. Я, я думаю, що це не буде зустріч така, він уже ж е, навчився так, про дзвінки до Путіна, про зустріч з Путіним. Він уже не хоче зустрічатися ще раз, просто так, щоб зустрітися, щоб над тобою познущалися, посміялися, а е, своя ж преса у Сполучених Штатах Америки і всьому світі виставила з тебе ідіотом. Так, що <laughs> з тобою крутять, як хочуть, а ти навіть не розумієш, що відбувається. Тому, напевно, вже ж там ведуться гарячкові перемовини делегації і, і так далі, і тому подібне, бізнесменів і найбільших корпорацій, які існують в Сполучених Штатах Америки, які співпрацюють із Китайською Народною Республікою. Якщо вони зустрінуться, то будуть прийнят, прийняті доленосні рішення, можливо, навіть геополітичні, про які я вам казав. Це, по-перше, економічне знищення Московії, а по-друге, поділ її на частини. І, як на мене, це та єдина спокуса геополітична, яка може відірвати Китай від Путіна, точніше, Путіна від Китаю. Коли Сполучені Штати Америки, Японія і е, Китайська Народна Республіка, перша, друга і четверта економіка в світі, домовляться про розподіл Московії.
Всім буде добре, в тому числі навіть і московитам андрофагам, які живуть там. Вони що ще не розуміють. Так? Ну, будуть пити вони замість горілки саки. Або замість неї будуть е, пити китайську рисову горілку, настояну на зміях. Дуже, як казала мені моя стажистка китайська, очень хорошо для мужчин. Так. <laughs> От і те, а е, там на півночі, ну, будуть віскі дудлить, їм все одно, що пить, цим московитам андрофагам. Так що е, казати про те, що Путіна, прости Господи, так, е, <laughs> свять, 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 не проти ночі було згадано, так, що Трампа хтось там вивіз проти його волі, і ніякої потреби в цій поїздці не було. Хлопці, та подивіться на реальну ситуацію, яка складається там. Він поїхав якраз вчасно туди, куди треба.